Всі говорять про те, що теплові насоси працюють на охолодження вашій оселі, але ніхто не пояснює, як правильно це зробити. А це не так важко, як здається. В літній період тепловий насос переключає чотирьохходовий вентиль внутрі себе і починає відбирати тепло не з наружного повітря, а відбирати тепло з вашого приміщення. А в ємності, в якій він взимку грів теплоносій для вашої системи опалення, для ваших радіаторів і теплої підлоги, він починає охолоджувати теплоносій до температури 8-10 градусів. І тут у вас виникає питання: а як же охолодити свої приміщення? Для цього ми не можемо використовувати вашу діючу систему опалення, теплу підлогу або радіатори. Якщо ми туди подамо холодний теплоносій, то у вас на поверхні появиться конденсат, і ваші радіатори будуть плакати, а на поверхні теплої підлоги появиться прослойка води. Тому і не можна використовувати тепловий насос на охолодження в вже готових побудованих будинках, в яких не була передбачена система охолодження. Ну а якщо ви тільки будуєте свій будинок, чи квартиру, чи любе технічне приміщення, потрібно для охолодження поставити і розрахувати фанкойли. Фанкойли бувають різних типів, але самий простий із них виглядає як внутрішній блок кондиціонера. Але до нього подається не фріон, як в звичайному кондиціонері, а подається холодний теплоносій, який і охолоджує тепловий насос. А ще цей фанкойл є універсальним. Чому? Бо взимку він вам як доводчик підігріває швидко ваше приміщення, бо він може працювати на тепло. А влітку цей фанкойл і робить основну задачу по охолодженню вашого будинку. А за рахунок теплового насосу, порівняно з звичайними кондиціонерами, ваша система охолодження буде в 2-3 рази обходитись дешевше по затратам електроенергії. Існують і другі види фанкойлів, такі як канальні, які використовують під потолочним пространством і в основному використовують, коли в будинку планується приточно-витяжна вентиляція з рекуперацією тепла. А є ще і пристінні. Вони виглядають як звичайний радіатор, і таким чином можна в спальних приміщеннях перекрити тепло і холод, всього лиш встановивши під ваше вікно от такий пристінний фанкойл. Використовуючи таку систему, життя в вашому будинку мрії буде настільки комфортним, що взимку вам буде тепло, а влітку буде прохолодно. І це все за самий мінімальний бюджет. А кому цікава тема теплових насосів, в мене в шапці є посилання на мій телеграм, проконсультую особисто. Слава Україні! Побачимось!